Всім привіт, друзі! Це вже друга частина нашого влога вечірнього. Я, до речі, друзі, сьогодні в такому платічку, хто не замітив, воно новеньке. І, до речі, ми шукали шоу, і ми вже знайшли його. Виявилося, що воно буде в одинадцятій годині. Так що ми, коротше, прийшли тут до сцени, зовсім її не видно. Тут тут місця є. Я вам покажу, столик є. І місця. Ой, боже, я впала так само, як тато. Ось, друзі, оце така сцена. Жалько, жалко, що вона чорна, тому нічого не видно. О, не знаю, куди ми йдемо, але тут такі сходи, вони кудись ведуть. Напевно, що в сауну вони нас ведуть, але ми в сауну зараз, ну, не планували би йти. Ми вийшли сюди. Та ми вийшли сюди, наверх. Йдемо тут. О, дивіться, тут така свічечка. Така класна свічечка. А! Дивіться, пальмочка. Ми завтра будемо йти, до речі, в клуб, і там буде, ну, так скажемо, вихователька. Буде говорити тільки по-англійськи, ну, можливо, і по-російськи. Вона трошки знає російську, не українську. До речі, цей басейн. Покажу вам його. А, басейн, ставимо лайки. Ой, такий класненький басейн. А! Він так класно на камері. Камера ніколи не передає. Таке враження, що він дуже синій, але він, от, камера на нього не хоче навіть настроюватись, тому я вибачаюсь. Це вже не мої проблеми. Все, чекайте, чекайте, бо я, я зараз тут впаду. Ось що тут є, тут лежаки. Ну, ось вечором погано знімати, тому що нічого не видно. Але я люблю, тому що людей не ходять, не ходить і можна познімати. О, що це за кущики? Я не знаю, куди ми йдемо зараз, но от що тут я вам покажу трошки. Якісь прапори. А це no diving чи diving. А, no diving. І тут пише розклад, типу, що відбувається. Або, ну, та типу розкладу, та. Напишіть мені в коментарях, чи інтересно вам таке відео, там де я говорю. Хоча це зараз без підсвітки і травичка тут просто супер. Знаєте, тут не як у нас. У нас тут якась травичка, тут така м'яка, така. От подивіться, яка травичка, але її полили. Така травичка, всі думають, боже, люди думають, що я знімаю траву? Бо я вам показую, друзі. До речі, ось, я не знаю, це якісь ресторани. А, це наш ресторан, так що не переживаємо. Це, до речі, оці фонтани, які я вам ще раз їх покажу. Ось. Чекайте, чекайте, я без пишки. Я не знаю зовсім, куди ми зараз йдемо. Тут уже є підсвіточка. Куди ми йдемо, мама? Та-та-та-та. До речі, там ми їмо. Привіт. О, дядька.
О, дивіться, яка красота, oh my God. А. Друзі, це є наше відео трошки говоріння, тому що ми з вами говоримо. Ось трошки показую, це типу другий обзор, але це друга частина того влогу, який з лицем моїм. Ну, ви зрозуміли, просто це вже руки. До речі, тут, бачите, якась різні трави. Знаєте, як для зайчиків або ще щось. О, до речі, у цьому ресторані він, я вам говорила про нього, він, знаєте, де може бути? Він може, ми в нього будемо ходити, то ми буду тут знімати відео. Так що такі от справи, друзі, вибачаємося. Куди ми зараз йдемо, я теж сама не знаю. А, ми йдемо, упс, такі магазинчики чи що це? І, до речі, а, тут фотографії роблять, до речі, це коник, єдинорог там пише. Вау! Що це таке?
А ну пішли сюди, подивимося, що
Як воно називається?
Що це таке?
Шоу.
Там був такий класний фотоапарат, який я хотіла. Чи тут співають до дванадцятої години? Чи тут різні магазини? Дай руку. Що ти робиш, мама? Мусорника. Ліфти, ліфти. А що тут таке? На що ти визвав? Куди ми їдемо? Ми, ми їдемо в мінус перший.
Шоу лаунж, тут написано.
Ми, я не знаю, куди ми їдемо.
А мерхаба це що?
Добрий день.
<laughs> Ти на що ти йому кажеш?
Тут такі диванчики є. Що це? Ми знайшли нарешті то шоу.
А?
Дали.
Це фея, фея. Оба.
You.
Fall in love is all bittersweet. It's so strong, I got the stuff that you want, I got the thing that you need. I got more than enough to make you drop to your knees.